Через посилення бойових дій колона двадцятого гуманітарного рейсу Ріната Ахметова поки залишається в Павлограді. Зараз у гуманітарному штабі вирішують, чи поїдуть машини сьогодні до Донецьку. Якщо найближчими днями продукти туди доправити не вдасться, у понеділок набори виживання можуть закінчитися.
Колона двадцятого гуманітарного рейсу Ахметова має доставити продукти у Донецьк для формування п'ятдесяти тисяч наборів виживання. тридцять дев'ять вантажівок везуть вісімсот тонн гуманітарної допомоги для мирних жителів Донбасу.
Готовы выдвинуться в Донецк, как только откроется пункт пропуска.
Заради безпеки одержувачів допомоги в Донецьку довелося призупинити роботу трьох пунктів видачі.
Мы живем напротив аэропорта, наш дом находится. Поэтому мы знаем, что это такое с двадцать шестого мая, что такое летит над тобой, стреляет, бьет. На нашей улице осталось всего три целых дома.
Люди бегут в подвал, а мы на крышу лезем, смотрим, куда упало. Может быть, нужно бежать помогать соседям?
Пункти видачі допомоги тимчасово не працюють в Петровському та Кіровському районах Донецька, а також в мікрорайоні Текстильник.
Сейчас у нас запасов на складе Донбасс-арены ровно до понедельника. Что будет дальше, все зависит от ситуации, насколько мы сможем э, завести следующую колонну. Кроме того, мы активно мониторим ситуацию, и если э, не произойдет ухудшение, то завтра мы возобновим работу закрытых центров выдачи.
У гуманітарному штабі попереджають, якщо рейс не доставить вантаж найближчими днями, можуть виникнути перебої з видачею продуктових наборів не тільки в Донецьку, але й в інших містах на непідконтрольній Україні території.
Сейчас бы как бы работы нету, я даже не знаю, что делать. Как бы вот помощь именно вообще как раз то, что надо. Спасибо, конечно, тем людям, которые занимаются этим всем.
Гуманітарна допомога Ахметова дуже важлива для людей, адже зараз без грошей по той бік лінії зіткнення залишаються мільйони мирних жителів.
Мы уже приходили к такой жизни нормальной. Уже и запасы воды начали это самое спускать. А вчера снова страх появился.
Напередодні гуманітарний штаб Ахметова заявив, що готовий надати підтримку всім пораненим мирним жителям. Родичі тих, кому потрібна термінова допомога, можуть звернутися на гарячу лінію штабу. Там також можна отримати інформацію про роботу пунктів видачі. У штабі сподіваються, що сьогодні колона гуманітарного рейсу таки доставить допомогу в Донецьк. Володимир Конопля, Вікторія Чистюхіна, События, канал Україна.